Ось про що мова. Ти єдина жива душа, якій я можу відкрити мій секрет. Я намалювала кожне з них, кожне велике око. Я. І ніхто ніколи не буде знати про це, окрім тебе.
На основі реальної історії.
Ти зробила це, ти на північному березі. Давай вип'ємо еспресо. Що це, це як марихуана? <laughs> Тебе є чому повчитися.
Як вас звати?
Маргарет, хіба ви не фліртували з тими двома дівчатами?
Ні. Мені подобаєтесь ви, Маргарет.
Вау, все відбувається дуже швидко. Я розлучена і у мене дитина. Волтер — це чудо. М-м.
Від режисера Тіма Бертона. Вам сподобається ця річ. Чому очі такі великі? Очі – дзеркало душі. Ось чому їх намалював такими великими. Я завжди так це робив.
Чому ти брешеш?
На жаль, люди не купують мистецтво, яке створюють жінки. На картині написано «Кін», «Я кін», «Ти кін». Посміхнись! Все розпродано. Вони обожнюють твої великі очі. Він продає картини і продає фотографії картин. Він продає листівки з фотографії картин. О боже, це культ.
Отже, ти рада за все це? Чесно кажучи, я не можу повірити, що я тут живу. Моя мама намалювала це.
Ти помиляєшся, це я намалював. Цього Різдва. Що вас турбує?
Я збрехала моїй дитині. Я просто не така людина.
А ваш чоловік така людина?
Ці картини є частиною мене. Можливо, я можу сама її підписати.
Це звучить трохи дивно, чи не так? Адже кін – це я. Ти хочеш повернутися до мами? Якщо ти про це розкажеш, імперія розпадеться!
Це дивує.
Емі Адамс.
Це як міраж. На відстані ви виглядаєте як художник, але якщо підійти ближче, немає нічого особливого.
Крістоф Вальц. Це обурлива заява! Денні Х'юстон. Крістен Ріттер. Джейсон Шварцман. Теренс Стемп.
Мам!
Вона хвора.
Ви навіть не знаєте, що таке істина. Отже, хто ж художник?
Великі очі.